А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Книга пророка Ісаїї п'ятдесят три, п'ять. Хто з нас може дивитись байдуже, як Ісуса ведуть розпинати? Це за мене і за тебе, мій друже, він іде на Голгофу вмирати. Ось, вмиваючись власною кров'ю, він здригається від бичування, розривається серце від болю, та мовчить він, терпляче знущання. На шматки розривається тіло, пересохлі вуста хочуть пити. Де, здається, знайти стільки сили, щоб ці муки жахливі стерпіти? Ось колючий вінок із тернини, що давно приготовлений мали, так спокійно, без жалю краплини на чоло Ісуса поклали. Кров невинна обличчя заляла, і до самого місця розп'яття на землі вона слід залишала, прокладаючи стежку до щастя. В ній могутня захована сила, незмірима безодня багатства, це вона наші душі звільнила від страшного гріховного рабства. В ній життя і духовне прозріння, чудеса вона може творити. І сьогодні, хто прагне спасіння, в цій крові може душу обмити. Ви на рани Христа подивіться, в них життя і спасіння від смерті, і душею своєю торкніться до святої Голгофської жертви. Кров Христа вашу душу обмиє, ви спасіння знайдете для себе. І тоді хрест Голгофський відкриє вам дорогу до самого неба. Слава Богу!